Друзяки, привіт! Вчора відбулася певна ситуація, яка надихнула мене на одну цікаву думку. Вчора після тренування забіг в магазин купити собі бананчики, е, став в чергу, а черга така досить велика була. Я після тренування, нога втомлена після тренування, така, ну коротше, вона втомлена. І стою, чекаю в черзі, і тут люди е, кажуть, що проходьте, проходьте, ставайте без черги. Я такий, бо незручно. Ні-ні-ні, типа, дякую, все нормально. Вони, ні, проходьте. Мені справді було незручно, але я вирішив погодитись і пройти. Я людям подякував, щиро подякував, сказав, що мені дуже приємно. Розрахувався на касі, ще раз подякував, ще раз сказав, що мені вкрай приємно. І зазначив, що такі ситуації рідко трапляються зі мною. Тобто, що я маю на увазі рідко трапляються? Це про те, що за три роки я три роки не маю ніжки. І за три роки максимум сім раз мені запропонували пройти без черги, чи то на касі, чи в будь-якому місці, де потрібно в порядку черги чекати. І що б хотів би сказати? В першу чергу від себе, друзі, відверто сказати, мені та людям з інвалідністю незручно в такі моменти. Типу, ми, ну, ми соромимось. Знаєте, тут є відчуття того, що ти вже не такий, як всі, що ти наче слабший, бо тебе пропускають, пропускають як стареньку людину. Але на початку я навіть, будучи на костилях, я там відмовлявся пару раз, коли мені це пропонували. Ось останні два рази, типу з всіх семи, семи разів, я почав погоджуватися. Пояснюю чому. Тому що бувають моменти, коли дійсно не западло, ти ще не натер ногу, цю культю в протезі, ти її ще не находив, тобі не так боляче. А бувають моменти, коли ну вкрай боляче. І ти стоїш там десять хвилин в цій черзі, ще з якимись пакетами чи ще щось. І так хочеться, щоб хтось запропонував. Але люди не пропонують. Я думаю, не пропонують в першу чергу через те, що також не хочуть в незручне становище ставити. В другу чергу, напевно, є дебіли, <laughs> які думають, та стій, скотіна, стій, стій і не рипайся. Що б хотів донести? По-перше, хочу звернутися до протезованих бійців.
Будь ласка, не відмовляйтеся від такого, тому що в людей буде приклад того, що не потрібно пропонувати, е, типу, пропускати в черзі. Е, а потрібно, типу, потрібно пропонувати, потрібно не відмовлятись, приймати це, дякувати, щиро дякувати. Е, і людям, які пропонують без черги пройти, робіть це не з жалості, а з поваги. І вказуйте на це. Більшість, я вам гарантую, більшість військових буде відмовлятись. А ви, але ви наполегливо запропонуйте це. Прям вкажіть, що, друже, я просто хочу, типу, поважити тебе. Ти зробив дуже багато, а ми хочемо мінімально хоч щось зробити для тебе. Друзі, нам, людям з інвалідністю, дійсно, ну як не крутіть, але важко. Говорю як людина, яка займається спортом, яка ходить по горам по двадцять, по п'ятдесят кілометрів, яка робить сальто, яка боксує. Жити з інвалідністю на протезі важко. І було б дуже круто, щоб коли ти заходиш в магазин, це було в порядку норми пропустити тебе. І щоб тобі не було зручно, щоб не було цих косих поглядів, типу, що ти тут лізеш без черги. А щоб відчувалася якась енергетика, що люди щиро хочуть тобі добра. Цього дуже не вистачає, типу. В основному люди навіть вже не звертають уваги і не думають про людей з інвалідністю на протезах. Наголошую, мені важко інколи. Інколи базару нема. Коли ти тільки прокинувся, тільки надягнув протез, ось-ось-ось, то ще нога не встигла намучитись, ще не так важко. А бувають моменти, коли ну дійсно стоїш і ти прям трусишся, в тебе ноги вже підкошуються, і ти думаєш, бляха, будь ласка, запропонуйте хтось. Я так хочу погодитись на це. Самим нам, ну, нам вкрай, нам вкрай незручно самим, знаєте, пройти повз черги чи попроситися. Ну, ми не можемо, нам дуже незручно. Пропонуйте це нам, будь ласка, ми будемо погоджуватися. Наголошую, я людина з невисокою ампутацією, і в мене тільки однієї ніжки нема. А є випадки, коли немає ніжки вище коліна, коли немає двох ніжок, коли немає двох ніжок вище коліна. Та це всратись можна, наскільки це важко. І дуже, дуже було б приємно, якби ви нас пропускали в порядку нормальності. Завжди замітили бійця на протезі: братику, братику, проходь. Він каже, ні, ні, я постою. А ви кажете, ні, ні, ти пройдеш, це наша повага до тебе. Ми дуже хочемо і дуже тобі вдячні за все. Будь ласка, пройди без черги. Ми ніхто не проти, ми тільки за, ми тебе поважаємо, ми тебе любимо. Потрібно вибудувати це в нашій країні, тому що з цим велика біда. Говорю як людина, яка три роки без ніжки і три роки, за три роки мене сім раз максимум десь хотіли пропустити. Всім добра, всіх обіймаю. Бережіть себе.